Тієї моторошної ночі мешканці цієї чотирьохповерхівки й гадки не мали, що просто під боком у квартирі номер вісім невідомі душогуби катують їхнього вісімдесятирічного сусіда Георгія. Про страшну новину жильці дізналися лише вранці від правоохоронців.
Сказали, что он был связанный и что были следы насильственной смерти.
Було виявлено за місцем помешкання у приватному, приватній квартирі літню людину, яка, за деякими даними, тривалий час займалася валютно-обмінними операціями з ознаками насильницької смерті на тілі.
Місцеві шоковані, що таке звірство могло статися з непримітним і тихим літнім чоловіком, хоча й здогадуються, виною всьому гроші.
Он был валютчиком, что его убили. Дедок был летчиком раньше. Он возил книги, продавал их на книжке, потом начал менять деньги.
Вочевидь, до валютника злочинці прийшли посеред ночі, адже ніхто із сусідів нічого не чув. Убивці безшумно відкрили двері квартири та нещадно, але так само беззвучно та холоднокровно закатували свою жертву до смерті. Аби чоловік не міг чинити опір та не кликав на допомогу, його зв'язали по руках і ногах, а рот йому закрили кляпом.
Також обстановка в помешканні була порушена, що свідчило, що проводився обшук, що зловмисники щось намагались знайти, щось шукали чи грабували.
Що злочинці шукали вдома у валютника? Звісно, кошти. Чи знайшли кати те, заради чого так легко позбавили людину життя? В поліції не повідомляють, мовляв, то таємниця слідства. Валютні операції загиблий здійснював на книжковому ринку. Його колеги називають чоловіка не інакше як дядя Жора. Вони неабияк приголомшені та налякані жорстоким вбивством. На камеру говорити відмовляються, аби не стати наступною жертвою нелюдів, адже їх і досі не впіймали.